Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки війшли в храм молитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх прибутків даю десятину». А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, і тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже милостивий, будь мені грішному». Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.